Я вас вітаю. Сьогодні у нас на огляді журнал MOBILux номер п'ять дві тисячі чотирнадцятого року за травень. Перевірив е, мікрофон, придбав мікрофон для оглядів, щоб чистий був звук, щоб добре ви мене чули, щоб була непогана картинка. Відео знято за допомогою iPhone дванадцять. Маю надію, що картинка вам сподобається. Журнал досить цікавий, як завжди, проглядаємо самі цікаві е, теми журналу. Щось я коментую, щось ми просто перегортуємо і дивимо, дивимося. Десь ви можете зупинити кадр і подивитись детально. Я маю надію, що картинка буде непогана для того, щоб глянути цей журнал. І тому не будемо дуже довго затримуватися. Відразу ставимо лайк і підписка на наш канал, якщо вам цікаво ретро-огляди журналів, е, телефонів і, можливо, в майбутньому ще будуть огляди мобільних ігор на телефони. Е, щось таке рубрику я, можливо, ще додам. А також у нас є на каналі розпаковка. Розпаковка старих телефонів, які я купую на огляд і на перепродаж. Тому поїхали. У нас, як ви бачите, на обкладинці головній е, знаходиться така реклама. Саме ожидаємі технологічні технології майбутнього. Щось я перекладаю дуже швидко і нормально, щось ні, тому вибачте, не завжди о, все у мене добре з перекладом з російської на українську. Але що маємо, то маємо. Що ми бачимо ще? Навігатор на Android, робота без інтернету, мобільне Т В, зроби сам мобільний проектор. Цікаво, все цікаво. Телефон рекламується Asus Note шість, типу як планшет. І разве это Android Nokia X. Зараз, секундочку, я додам е, світла, щоб відео було краще. Картинка. Додаткове світло вимкну. Ось. Я думаю, тепер картинка буде краще. Так, поїхали. Що в нас тут далі? У нас на огляді, як завжди, багато-багато реклами. А саме в журналах тоді рекламували телефон Prestigio. Також, як бачите, перші обкладинки, не обкладинки, а перші сторінки — це суцільна реклама у цих журналах тоді була. І це період, коли були телефони, якраз більше з'являлися цікаві смартфони, якісь варіації того, що буде в майбутньому, смарт там годинники, ось як бачите, мотороловський рекламується, ел джі-шний, якось, чесно кажучи, угарно виглядає. <laughs> Ну, типа смішно, не, несерйозно якийсь.
А потім, що тут статті? Бачу, людинка, яка продала мені цей журнал, якісь виписувала параметри, підбирала собі майбутній телефон. А хтось із вас, з підписників моїх, написали, що є вдома двадцять з чим-то журналів таких. Якщо ви е, допоможете донатом в форматі цих журналів, грошову тему мені не потрібна. Головне, що матеріали для оглядів, е, ретро такого стафу, е, ось, е, ну, просто контент, щоб знімати для вас цікавий. Буду вдячний, якщо подаруєте якісь старі журнали, щоб я їх познімав. Не обов'язково про телефони, можливо, щось про комп'ютери є, там про стару систему. І я буду це показувати, листати. Щось розумію, то буду коментувати, щось не розумію, то буду просто показувати, щось якісь там свої думки додавати. Опо! Наскільки я зрозумів, тут вже рекламували в дві тисячі чотирнадцятому році п'ятдесят мегапікселів камерою. А чи була тоді така, я щось не пам'ятаю, чесно кажучи. Що то тонкий восьмиядерний телефон Vio якийсь. Чи що, щось таке незрозуміло. Це взагалі модель телефону Vico. Ну, це, походу, концепти якісь. Стаття про концепти такі. Що там припускали варіанти якісь, щось зробити. Що буде шлем віртуальної реальності. Самий дешевий телефон iPhone. Ага. iPhone п'ять C. Ну, можливо, тоді на той момент було. Стілус е, з мультитачем. Е, фотоапарат нового рівня з поворотним дисплеєм. Я зараз ось такий хочу собі е, знайти подешевше для оглядів і взагалі для контента. Sony зет ві десять. На жаль, в Україні він тридцять тисяч коштує. чотири ка відео знімає і неподйомні гроші на сьогоднішній день для мене. А в Європі його можливо десь знайти за п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч гривень. То в майбутньому, можливо, колись я придбаю і для блогів, влогів, і для такого контенту, і для оглядів телефонів. Я думаю, що це буде супер крута камера. Е, вібраційний динамік, е, самий доступний три де принтер на дві тисячі чотирнадцятому році двісті доларів коштував. Потім Windows для автомобілей стаття. Е, що тут ще у нас? Мікрокомп'ютер, е, бистра зарядка, сенсорна бумага. Ось такі мені подобаються сторінки, де були на, на той момент, е, типу статистика. Е, говорять цифри. Е, дев'яносто дев'ять е, доларів е, ціна Fire T V, нова телевізійна приставка від Amazon. Тоді це типу саме дешевше було. шістдесят сім відсотків всіх фотографій і відео в інтернеті завантажуються користувачами В віковому діапазоні від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років. <clears throat> два мільйони доларів зарплата компанії Facebook за... А, заплатила компанія Facebook за придбання компанії Oculus V R. Вибачаюсь, я перекладаю з російської на українську, це не так все легко, як швидко так розуміти. двісті сімдесят мільйонів фотографій додалося на Facebook, е, додається, напевно, на Facebook ежедневно, ну, типу, щодня. два і один мільйона ноутбуків серії Chrome продано у дві тисячі тринадцятому році. Кстати, класний такий ноутбук, непоганий. Потім, що там, п'ятсот мільйонів айфонів продала компанія Apple за сім років е, присутності культової моделі на мобільному ринку. Е, вісімнадцять відсотків е, користувачів смартфонів користуються Інстаграмом. Ну, зараз, я думаю, більше. Хоча я впевнений, що, напевно, TikTok переплюнув всі можливі параметри. Е, так, один мільярд е, людей користуються мобільною версією Facebook. Зараз теж, напевно, ця цифра в рази більше. Мобільні концепти гаджетів майбутнього. Смартфон в браслеті. Ну, така цікава концепція і дизайн. Потім, що тут в нас? Гібкий телефон. Тоже непогана тема. Сенсорний пульт. Це Apple концепт такий робила, але так і не з'явився. Не з'яв... Apple T V чотири Green. Ну, таке я пам'ятаю, а пульта такого так і не з'явився. Він так, як був класичний, там, маленький такий Apple, так і залишився. Мобільний проектор. Ну, це таке, розумію, це якийсь концепт теж. Корпус, де ти телефон типу ставиш і проєктуєш зображення. А, це ідея, як з телефону це робить, походу. Источник света, як це зробити в домашніх умовах. Сервіси хранения фотографій, онлайн или офлайн. Яндекс.Фото, Google плюс, Dropbox. Зараз всі Google Plus користуються, це саме такий е- нормальний на сьогоднішній день сервіс. Так, е- мобільне телебачення.
Да, ще колись, бачите, реклама була більшість Росія два, Росія один, Т Н Т в першу чергу рекламувалася. Журнал український, рекламувалися канали російські. Ну, то такий час був. І були, бачите, тоді е, безкоштовні е, аплікації, де можливо було телек подивитися. А зараз ні. Зараз Мегого і Київстар, заплати гроші і тоді дивись. Ось такий час був, хакерський час. Е, Люди раніше не купували ігри, а зараз купують. Зараз купують ігри в Steam, купують на PlayStation. От як я ось маю, наприклад, PlayStation чотири. Всі ігри купую. Такий час. А раніше треба було попіратити, скачати якусь, завантажити на приставку. От, і тому подібне. А зараз люди все купують. <clears throat> Так, причин. П'ять причин не використовую платний софт. От бачите, про що можна говорити? Тоді навіть статті були. Мобільні історії, тарифи і услуги операторів. Які логотипи були, бачите, там пишеться дев'яносто восьмий, дев'яносто дев'ятий. U M C був такий колись провайдер. Це зараз Vodafone. Потім він став М Т С, потім Vodafone.